Третій день збору національної команди. І сьогодні вранці фітнес. Віталій Кулиба, наш тренер з фізпідготовки, проведе зараз комплекс вправ для того, щоб хлопці прокинулися, щоб потягнулися на всі м'язи і по-доброму завелися. Ввечері вже буде тренування. Отож, починаємо роботу з фітнеса. Тихо триває фітнес. Повна ідилія, гармонія. І розтягнення м'язів має бути краще. Олександр, про користь фізичних вправ, фітнес.
Да.
Вчора якраз приїхали, як пробудився організм.
Е, та так, вже сьогодні добре так е, відпочили, е, поспали добре, тому що важка дорога була і в тебе організм так е, просить, щоб ти пере- раніше ліг спати, тому було дуже багато часу виспатись і поснідали. От зараз така, як нам кажуть, така легка мобілізація всього організму, щоб е, перевести в гарні почуття м'язи. Тому це треба, необхідно це робити.
Ну, Віталік, він так, в нього цікавий набір вправ. Я дивлюся, як ви прієте, видно, що попри те, що здавалося би, це не просто статика, але організм весь заводиться так.
Да, воно так здається, да, але коли ти правильно виконуєш всі вправи, тобто всі, всі м'язи в тебе включаються в роботу, і тому воно і здається, що потім ти встаєш, і ти весь такий збалансований і відч...
Відчувається, що багато кисню в крові, є?
Так, да, і відчуваєш, що ти е, всі м'язи дав навантаження, тому е, воно не так і легко, як, як кажуть.
І так прямо ж циркулює все. Однозначно, ви зараз прокинулися, якраз ще відпочинете, а ввечері вже буде і тренування. Так що ось таким чином можна ранкове тренування замінити фітнесом, і футболіст себе класно почуває.
Е, Да, ти просто можеш навіть е, там двадцять-тридцять хвилин, якщо там е, вдома хтось, просто потягнутись м'язи, щоб ти був в тонусі, і потім ти себе весь день почуваєш дуже гарно, тому що ти е, ну, весь такий сфокусований на роботі, або, ну, тобто в тебе не може бути якісь там е, непередбачених ситуацій.
Як там Дубінчак? Не хвилюйся?
Е, та ні, ну, спочатку хвилювався, але коли ти вже е, приїжджаєш і окунаєшся в це середовище, то ти вже е, все забуваєш і ти працюєш. Да.
Середовище класно.
Да.
Працюємо далі. Дякуємо.
Дякую.
Воротарям довелося по такому слизькому газону пострибати, продемонструвати свою майстерність. І, здається, наші воротарі в порядку.
Та, <laughs> звісно, ми всі в порядку. Ну так, да, трохи побили сьогодні, ну. Таке попадали, така якраз погода ще, та ще та, яка треба для удару якраз.
Воротар добре відчуває, як хлопці себе почувають в плані ударів, в плані готовності. Яку би ти оцінку сьогодні дав гравцям, які завдавали ударів? Вони готові чи сируваті трошки?
Та ні, всі готові, всі молодці, всі майстерно все виконували.
Хто із хлопців так найбільше запам'ятався? Хто от, бо ж воротарі це пам'ятають, хто там найбільш точний, хто найбільш вам завдавав прикрощів?
Та ні, просто дуже багато ударів, ти якось на це не звертаєш уваги.
Все нормально. Загалом, як сьогодні враження від тренування? Достатньо багато працювали над тактикою, вже йде напрацювання десь тої структури гри, яку тренер бачить головний у матчі з італійцями. Розкажи трошки про, про цю роботу, не з тонкощами, а загалом.
Ну так, звісно, багато тактичних занять, відпрацьовуємо, ну, не буду розкривати що, тому, надіюсь, все спрацює в матчі.
Робота достатньо, я так дивився, інтенсивна, так?
Так, так, інтенсивна робота, всі хлопці викладаються, стараються, тому всі сьогодні молодці.
Взагалі це необхідно, тому що італійці грають на високій швидкості, і бачу, хлопці дуже багато підказують один одному на полі. Це також дуже важливий момент, так, щоб дати можливість інформацію, зорієнтуватися, підбадьорити.
Ну, завжди, коли всі розмовляють на футбольному полі, підказують один одному, тому так легше грати, і це багато хто каже, що це як пів, пів роботи. На пів, ну, якщо дуже складно, і тобі підказують, тобі на пів, наполовину легше.
Хлопці зараз приїхали багато хто із Європи, забили м'ячі. Чи відчувається ось така впевненість у своїх силах, піднесений настрій?
Ну, то ну да, всі молодці, всі в гарному настрої. Це дуже добре перед такою відповідальною грою, що у всіх дуже гарний настрій.
Це правда, що би ти сказав про Італію? Хто в Італії найбільш тобі такий пам'ятний гравець? Твій колега по, по цеху Доннарумма чи хтось інший?
Та ну, взяти їхній склад, там всі зіркові гравці, всі грають на топ рівні кожен рік, тому це дуже сильна команда і нам треба дуже гарно на них налаштуватися.
У тебе також є в запасі гарні зараз сухі ігри із Динамо, із Барселоною. Конкуренція у вас в голкіперському цеху, як завжди, на високому рівні?
Ну, я вважаю, що в збірні так має бути, тому у нас здорова конкуренція і, і вирішуватиме тренер.
Хай головний біль з приводу голкіперів буде у нього, так?
Так. Так, так, так.
А що ти будеш зараз робити, скажи?
Забивати гол.
Кому?
Сашко.
Добре.
Головінський. Щось він важкий трошки Сашко.
І ось у третій день збору національна команда вже повним складом бере участь в ігровому тренуванні. Тут на знайомому стадіоні на Траугута вже повним складом двадцять шість гравців сьогодні на полі. До того, пам'ятаєте, вирівнювали функціональний стан, працювали в різних групах. Ну а тепер всією командою після пробіжки, після розминки, пасінг плюс завершальні удари, напрацювання різних комбінацій із завершенням. І вже у даний момент команда працює над тактикою, над тією схемою, яку тренерський штаб бачить у грі з Італією. Але це, звичайно, вже за кадром, тому що ніхто не має знати, як ми готуємося. Результат уже буде видно і результат цього напрацювання у самому матчі. Ну а завтра у нас спаринг, спаринг на арені Гданськ із місцевою Лехією. Народження тебе, з днем народження тебе. З днем народження, Вітю!
Українська асоціація футболу.